На зміну грозам неймовірна спека. Іванофранківці уже кілька днів знемагають від тридцятиградусної жари. Рятуються від неї у тіні дерев чи поблизу фонтанів. Та чи не найбільше облюбували парасольки-освіжувачі, які місцеві комунальники традиційно встановили біля ратуші та стоматполіклініки. Дорослі затримуються тут лише на кілька секунд, а от малеча узагалі приймає душ.
Очень хорошо, когда очень жарко, освежает. Я очень устала, мне очень жарко, и вот пришла, мы пришли с мамой сюда, чтобы я освежилась.
Скажу вам, що дуже рятує, особливо в моєму стані, то так. Дуже добре, освіжає.
В даний момент рятує, але я думаю, через пару метрів вже цього не буде відчутно. Можна більше розставити по більшій кількості по різних місцях нашого міста.
І парасольок таки побільшає. Комунальники пояснюють, їх встановлюють у середмісті рано вранці і забирають щовечора, поки лише у двох місцях. Та вже планують поставити ще щонайменше три такі освіжувачі. Ймовірно, на Вічовому майдані, площі перед універмагом та поблизу Білого дому.
Плюс ми паралельно плануємо ще інші заходи, зокрема, ми десь працюємо над тим, щоб відновлювати в місті так звані бювети, коли люди собі можуть напитися води вздовж доріг. Раніше це було повсюдно, зараз позабирали, це все понищилося. От, ну і плюс у нас є фонтан, і плюс ми десь плануємо так само, зараз є такий проект, щоб в місті Івано-Франківську зробити декілька малих фонтанчиків.
Освіжаючі процедури під парасольками підтримують і лікарі, хоча під час нестерпної спеки кардіологи радять узагалі за можливості не потикати носа на вулицю, особливо своїм пацієнтам. А ще рекомендують дотримуватися особливого питьового режиму, щоб зайва рідина не накопичувалася в організмі і не створювала додаткового навантаження на і без того хворе серце.
Виникає спрага, він хоче більше пити. Можливо, обмежити об'єм рідини. Це те саме, що навіть можна, наприклад, змочити собі губи, знаєте, що трошки воно легше буде. Це дійсно, чи приймати холодний душ, воно покращення. Або, наприклад, коли ти бачиш, що дуже багато вже вибив рідини, це для хроніків кажу, то, можливо, маленькими ковтками, знаєте, відчувати, коли спрага пройде, або хоча б потримати в роті, знаєте, і виплюнути ту рідину, що все ж таки ви випили, там скільки вам там літру, дві, але вже не пити по, по п'ять, по десять літрів.
І найголовніше, за найменшого погіршення самопочуття медики радять одразу звертатися до терапевтів або спеціалістів, бо у спекотний час, констатують, кількість смертельних випадків зростає у рази. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.